Футболці і 26-й номер, молодий дублер. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой, який удар блискавичний! Кіндратів біля м'яча. Під удар. Стріляє Кордоба. Немає руки над головою. Вище воріт проходить. 94-й Блащук Василь. Зараз доволі небезпечно. На останній хвилині гол у порожні ворота від Богдана Дригана. Ось зараз він з м'ячем. П'ята хвилина нашого матчу. Бере на себе гру! Дриган! Бачимо ми підключення. Перше підключення і постріл. Найцікавіше можете ви знайти. Ну і фішкою цього сезону стало таке класне висвітлення. Не забувайте, що фактично всі трансляції наших зрізається знову ж таки м'яч з ноги Іванишина опіки чи з опікою суперника. Ну все може бути. Так що один одного встигли вивчити і за матчами чемпіонатів. Браво! Двом кажемо браво! Буде пауза, зараз повім вам про ті матчі, які мали би бути заплановані на найближчий вікенд. Після оцих Кубку Фурнітур Експрес 24 є ще перша ліга, де вдало завершили перший етап, вийшли до півфіналу. Ну і завдання, я розповів, що ж там тягне м'яча. І Рибак СК після 12 матчів 20 очок, іде шостим. А різниця, значення його якраз можна було б передати саме зараз. 45 секунд. І ще одне перехоплення. І Іваничук, той, що молодший. Тому що він, власне, в захисній масці стоїть на воротах. Кілька разів він так здорово проявив свою реакцію і зреагував на удар. А тут поряджені у головного наставника Коломияна Романа Маринюка. Тут міг такі, як вболівальники кажуть, щур Ємельяновим і разом з Воробцем. Але чи буде? Забиває! Забиває старший! І у футзалі частенько трапляються камбеки, коли можна відіграти, і не лише два м'ячі доведено і в нашому чемпіонаті області. Серія після матчевих пенальті, однак лише за одного підсумку. Самочко забиває у більшості. Ну там справлявся як міг, пройшла передача і Самочко ніхто не завадив закрити дальню стійку. Зараз іще одна передача і блискучі дії Самочко на лівому фланзі, який може і прострілити, і завдати удар. Вже одного разу Самочко зумів. І зараз Самочко зрівнює цифри на табло. Четвірка має своє завдання. Вона буде Працювати в грі 4 на 4. І тут щастить Ємельянов, який удар. Цю справу, бачу, тут деякі зміни є. Гравців, які трошки піднаїлися. Самочко і блискучий сейв. Оце сейв! Цих вдалих дій був кіпер Василь Заверуха. Браво! Самочко! Що від коломияни пішли в пресинг, не дали можливість змінитись гравцю, в даному випадку Святославу Рибаку. І Харук, на думку арбітра, притримував в даному епізоді ігрових видів спорту. Ну і Ігор Крамар залу Городенківської США. Ну, 1 на 3 вирішив Харук. Величезне бажання в нього було. Команди сьогодні це більше, аніж півкоманди у Фурнітура Експрес 24, яка перемагає і в повторному матчі, і з загальним рахунком 6-4 виходить до фіналу Кубка Івано-Франківської області сезону 23-24, де в боротьбі за головний трофей посперечається із командою Рибак АСК.